Голлівудські зірки ховають своїх вісімнадцятирічних донечок, коли поруч є Леонардо Ді Капріо.
Це, звісно, жарт, адже всі знають, що чим старшим стає Лео, тим більш молодших дівчат він закохує в себе. Або ж сам закохується в них.
Цікаво, що це? Може, таким чином він намагається закрити якісь свої комплекси? І взагалі, чи мають такі стосунки хеппі-енд?
Пропоную розбиратися. Зараз ви дізнаєтеся про відомих людей, які завжди заводять стосунки з набагато молодшими за себе дівчатами. Ах, чоловіки.
Особисте життя кумира мільйонів Леонардо Ді Капріо завжди було під прицілом загалу. І не без причини. Нині сорокавосьмирічний актор і досі холостяк, а його обраниці з кожними новими стосунками стають все молодше і молодше. Рік тому Ді Капріо розійшовся з двадцятип'ятирічною моделлю Камілою Мороне. Разом пара протягнула цілих чотири роки. І, здавалося, все, актор визначився. Але двадцять п'ять для Лео то виявилось занадто. Тож на зміну одній моделі прийшла інша, молодша. двадцятидворічна Марія Берегова, українка. Але й ці стосунки тривали, поки серце Лео не полонила вже дев'ятнадцятирічна ізраїльська модель Іден Полані. Шанувальники навіть почали жартувати, мовляв, на час прем'єри «Титаніку» Іден ще навіть не народилася. Але паралельно ширилися чутки про роман Лео з моделлю та світською левицею Джіджі Хадід. І хоча оточення актора запевняє між ними дійсно багато спільного і як пара вони гармонійні, та є вагоме але. Джіджі двадцять сім років, і насправді вона стара, як для дівчат, які дійсно подобаються Леонардо, адже Ді Капріо зустрічається лише з молодшими двадцяти п'яти років. Та, схоже, актор вирішив трохи порушити свої ж правила, і зараз подейкують Лео у стосунках з двадцятивосьмирічною моделлю Роуз Бетрам.
В таких стосунках якісь потреби задовольняються. Або я хочу батька, або я хочу гроші. Але якщо згодом, з віком, якась потреба перестає задовольнятись, і ця людина перестає для вас бути значущою, ну, ці стосунки можуть закінчуватися.
Серед українських артистів теж чимало чоловіків, які полюють саме за молодістю. І один з них, звісно, завжди юний орел, хоча вже і сімдесятитрирічний Михайло Михайлович Поплавський. За словами ректора, нічого не вдієш, молоді дівчата самі на нього задивляються. Багаті чоловіки старими не бувають. І це, запевняє психологиня Світлана Арефнія, дійсно одна з причин стосунків зі старшими чоловіками. Але й свою вигоду такий чоловік, звісно, теж має.
Жінка дає молодість, кохання, а чоловік за це платить гроші. І буває так, що це влаштовує обох партнерів. І чоловіку дорослому приємно, знаєте, щоб вона раділа, щоб вона такими оченятками дивилась і казала: «О, дякую, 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 мені так приємно». А він насолоджувався її тілом і її молодістю.
А ось щодо стосунків зі студентками Поплавський, як завжди, загадковий поет-романтик. Життя – це немов на довгій ниві. Ми не знаємо, як воно обернеться. Але я з усіма по-хорошому заряджаю їх енергією, вони мене. Ми нормально з ними спілкуємось і обмінюємось енергетичним полем. Сподіваємося, що цей загадковий обмін енергетичними полями дійсно відбувається лишень під час спільних зі студентками зйомок Тіктоку.
Вони навіть іноді не можуть, можуть не вимагати сексу. Просто потурбуватись про когось, просто щоб хтось був вдячний йому, просто щоб хтось дав йому визнання, дякую тобі. І він відчув, що він комусь ще потрібен.
А ось Олексій Дурнєв у свої тридцять сім колами не ходить і відверто зізнається, які дівчата його цікавлять.
Мені молодші більш дівчата подобаються. Типу, двадцять п'ять, там, шість. Ти ж так відчуваєш себе молодшим, типу, в тому числі. Ну, це приємно, типу, не знаю. Може, є така потреба. Я про це не думав. Я щось таке, такого не пригадаю, щоб я там, наприклад, зацікавився жінкою свого віку, скажімо.
Якщо, наприклад, чоловік дорослий обирає собі молодшу жінку, він обирає її теж за своїми критеріями. Наприклад, він відноситься до неї як до трофею. Та? Він з гордістю ходить і вказує, показує всім, що у мене молода жінка.
Але не забуваємо і про спільні захоплення, інтереси, потреби і навіть роботу, які можуть об'єднати пару навіть попри чималу різницю у віці. Подейкують, ймовірно, саме так зародився роман між співачкою Христиною Соловій та майже на двадцять років старшим музикантом Сергієм Жаданом. На той час, до речі, ще одруженим. Спочатку це поцілунки за сценарієм у кліпі, згодом пару підловили, як вони гуляють парком за ручку. І хоча жоден у романі одне з одним поки не зізнається, заява на розлучення вже полетіла до суду, якраз у квітні цього року.
Коли Закохуєшся не в тіло, не в вік, а в людину, де є емоційний зв'язок. Ти закохуєшся в чоловіка дорослого, в його відчуття гумору, в його досвід, в його розум, в його харизму, в його ось саме в цю дорослість, що може об'єднувати.
Звісно, кохання. Недарма кажуть, що йому кожен вік підвладний, і доказ тому Остап Ступка, який дві тисячі п'ятнадцятого одружився на двадцять років молодшій за нього студентці Дарині. Мені дуже сподобався один заголовок в газеті, ми сміялися. «Сивина в бороду, студентка в дім». Це найкращий заголовок, який тоді був, бо решту ми не читали і не реагували. Це не варте часу. Обговорювати завжди будуть, але караван має йти вперед. Впевненості у їх стосунках, запевняє актор, додавало чітке взаємопорозуміння і спільне бачення майбутнього. Дарина теж цікава та нестандартна особистість, попри свій вік вона має певну мудрість у стосунках такого плану. Я їй за це дуже вдячний, тому що у нас щодо дітей, колишніх дружин взагалі не було жодних розмов, які провокують конфлікт. Вона дуже любить кіно, вона хоче ним займатись, її цікавить продюсування, режисура, я лише за. У нас досить демократичні стосунки.
Я дійсно вірю в те, що можна закохатись, маючи велику різницю у віці. Якщо є кохання, якщо є спільні інтереси, якщо є об'єднуючі якісь речі, хобі, теми, друзі, тоді це буде на віка. Якщо ні, то неважливо, яка різниця у віці. Ви розлучитесь все рівно. Нехай буде присутнє кохання у ваших стосунках. І неважливо, за яким віком.